Добрий день, друзі. Ну, як і казало багато експертів, перемовин не буде, чи вони не дадуть жодного результату. Причина одна: Путіну не потрібна зупинка війни. Він зараз відчуває свій особливий статус, до нього прикута увага всього світу. Йому зараз не потрібне перемир'я. Але у нас все йде своїм ходом, поступово реформується армія. Єдиний недолік в нашій державі, що згорнути будь-які свободи і будь-яка демократія, а в армії йдуть реформи своїм ходом, створюються корпуси, і вийшло два великих інтерв'ю Юрія Бутусова з Білецьким, це командир третього корпусу, і з Оболонським. Хартія – це другий корпус. Це нова система побудови армії, корпусна, тобто кожному корпусу буде прив'язана ділянка фронту, там п'ятдесят, сімдесят, може сто кілометрів. Корпус – це сорок-п'ятдесят тисяч людей, і вони будуть самі займатися підготовкою, навчанням і забезпеченням свого корпусу. Білецький каже, що от йому, щоб успішно воювати і тримати свої позиції, тримати лінію фронту, знищувати ворога, потрібно приблизно три мільярди гривень на рік. Він каже, в мене немає стільки грошей. І якби мені надали такі гроші, ситуація була зовсім інша. І він каже, що Міністерство оборони за останні три місяці не надало йому жодного дрону. Жодного дрону. Тобто з таким забезпеченням, з таким фінансуванням неможливо виграти. І він каже, що ну, йому потрібно три мільярди на рік, на всю лінію фронту потрібно вісімдесят мільярдів, лише вісімдесят мільярдів, щоб забезпечити всю лінію фронту високотехнологічними засобами. Це і дрони, і реби, рери, антидронові системи. І цього немає. Тобто у нас Міністерство оборони, Кабінет міністрів не забезпечують армію всім необхідним. Друге інтерв'ю з паном Оболонським мені сподобалося, тому що це такий бізнес-підхід, і пан Оболонський каже, що це виробничий процес. Ми рахуємо, скільки коштує вбити одного росіянина.
Це приблизно дві-три тисячі доларів коштує вбити одного росіянина. І як я вже казав, це була б дуже класна мотивація винагороджувати кожний корпус, кожний підрозділ по одному мільйону за кожного вбитого росіянина. І тоді не потрібно було виділяти оці гроші три мільярди на рік або вісімдесят мільярдів на всю лінію фронту. Просто за кожного вбитого росіянина один мільйон гривень. І, як я вже рахував для Мадяра, якщо вони знищують приблизно тисячу-тисяча сімсот росіян за місяць, одразу потрібно дати один мільярд сімсот мільйонів гривень. Одразу один мільярд сімсот мільйонів. Такі гроші в державі є. Кожного дня, кожного дня державні установи витрачають через Прозоро на різних тендерах, на різний мирний непотріб більш ніж три мільярди гривень. В минулому році це було два з половиною, в цьому році буде більше, ніж три мільярди. Кожного дня, просто уявіть, кожного дня три мільярди. Білецький каже, мені потрібно три мільярди на рік. Тобто корпус, п'ятдесят тисяч людей, їм потрібно додатково три мільярди гривень на рік. А державні установи витрачають три мільярди гривень на день. Тобто можна зупинити Прозоро, вимкнути казначейство на один день і забезпечити корпус Білецького на рік. Просто от, ну, масштаби цих цифр, я ж кажу вже в котрий раз, там десь в воєнно-політичному керівництві немає жодної людини, яка може так зверху подивитися на наші бюджети, які будуть в цьому році більш ніж шість трильйонів, і виділити необхідні гроші. три мільярди від шести трильйонів – це нуль цілих п'ять десятих відсотка. Ну це ж потрібно зробити. І я хочу вам показати зараз декілька відрізочків з цих відео, де люди говорять про розгром російської армії. Ми в нашій ініціативі «Сім кроків до перемоги» вже рік кажемо, що перемога – це розгром російської армії. Там, де вона є. Розгром російської армії. І потрібно це просто розгромити. А для того, щоб розгромити, потрібно відносити до виробничого процесу. Смерть ворога – це товар, який виробляє наше військо. Але для цього потрібно засоби виробництва, засоби знищення ворога. Якщо немає засобів, куди мобілізують людей, якщо немає засобів знищення ворога?
Тобто потрібно знищувати, виробляти ці засоби і знищувати. Мало виділяється грошей на закупівлю дронів. Дуже мало. Потрібно збільшити негайно цю суму на закупівлю дронів. Перемога – це розгром російської армії.
Моє враження, що не тільки на ділянці третьої штурмової, але і загалом ефективність їх поки що нижча, ніж у нас. Ну, крім того, що ми трохи проспали оптоволоконну цю революцію. І вони проспали революцію важких бомберів, вони проспали революцію еф пі ві.
От така високотехнологічна війна на фронті твоєї бригади. От що приблизно у тебе, який бюджет на місяць?
Але я думаю, що мільярдів трьох вистачило би, щоб от прям з головою, так як хочеться, перекривати саме по технологіям. Загалом надо, ну, треба буде шістдесят мільярдів, так? Ну, може трохи більше, навіть хай вісімдесят, та, так, щоб от всі, всі забаганки виконати в повному обсязі. вісімдесят мільярдів – це два мільярди доларів. Це щоб нормально закрити весь фронт.
Це дрони, скиди з мавіків, це тільки починалось. То на даний час з розвитком оптоволокна, з розвитком, опять же, ударних дронів противника, ті ж самих дронів літачкового типу, ця зона збільшилась майже до двадцяти кілометрів. Кожен командир корпусу зі своїм штабом, він стає таким дуже цікавим адміністратором і менеджером, який повинен розуміти, як забезпечити свої війська і що від цього залежить. Приходять на допомогу люди з бізнесу, які вже мобілізовані. У нас є деякі офіцери, це менеджери топового рівня з Нової пошти, з ем ха пе, з Агротрейду. І дуже круто, коли вони дають нам нові знання, як це робиться в цивільному житті, і воно реально працює теж у нас у військових. І зараз дрони заміняють майже шістдесят відсотків всіх, всього поля бою, можна так сказати. Мінування робимо з дронів, доставку їжі, Б К робимо дронами, знищення противника робимо дронами, навіть певні позиції вогневі те ж саме становляться у нас вже автоматичні турелі, робляться дрони. Задача корпусу і задача наша як командирів основна – продумати максимальну безпечність нашого особового складу, забезпечити таку смугу оборони, де особовий склад буде використовуватися вже в найкрайніх мірах. Будучи в бізнесі, я зрозумів, що найефективніша робота – це одна із ефективних робот на підприємствах – це автоматизація. Людина є дуже важливою в цьому процесі, яка може контролювати І там використовуватись для дуже тонких і точних робіт. А основна маса, як ми зараз тримаємо лінію фронту, це повинен Мавік спостерігати. Кулемети з нашими шаблями повинні стояти в вогневих позиціях, працювати. еф пі ві-дрони повинні прикривати ці шаблі. Наші дрони наземні і воздушні повинні мінувати перед собою, ставити те ж саме ягозу і путанку інженерними загородженнями. А логістичні дрони повинні підвозити нашому особовому складу Б К, питання і все проче. Ми будемо боротися за ефективне використання всіх коштів і ресурсів, які нам дає держава. Не тільки задача вбити, а ще й ефективно вбити. Дешево.
Не тільки.
Дешево вбити. <laughs> Якось так.
Чи може українська армія зараз на цьому етапі тими людьми і тими силами, засобами, які у нас є, зупинити російський наступ і розгромити ударні російські угруповання?
Моя відповідь і моя особиста думка – так.
Дайте цим хлопцям достатньо грошей, нехай вони розхерачать російську армію.